Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у зимову подорож. Посміхніться, нехай ваша тепла посмішка зігріє усіх, навіть коли навколо мороз. Приготуйтеся до ігор, до веселих відкриттів.
Люба зимонька зима, землю снігом обняла, і дерева, і кущі шубки білі одягли.
Будемо разом грати, що буває взимку, а що не буває, називати. Буває так, що взимку йде сніг. Так. Буває так, що взимку на деревах зелене листячко. Ні. Буває так, що взимку діти вдягнені у теплі шуби, рукавиці і шапки. Так. Буває так, що взимку в лісі збираємо спілу полуницю. Ні. Буває так, що мороз малює візерунки на вікні. Так. Взимку річка вкрита міцним льодом. Так. Взимку ведмідь гуляє по лісу і шукає медок? Ні, такого не буває. Взимку прилітають ластівки і співають пісні. Ні, такого не буває. Взимку ми ліпимо сніговика з піску на пляжі. Ні, такого взимку не буває. Буває так, що Новий рік приходить до нас зі снігом і ялинкою. Так, це буває взимку.
Нарядимо ялиночку, прикрасим кожну гілочку, гірляндами з цукерок, сніжинок і крижин. Повісим на верхівочку сріблясту гарну зірочку, одягнем на ялиночку яскравий серпантин.
Друзі, уявіть, що ми прикрашаємо ялинку, і серед ялинкових прикрас є зайві іграшки. Тож пограємо у гру «Четвертий зайвий». Іграшкові прикраси героїв казки «Колобок». Але тут якась іграшка зайва. Яка іграшка зайва?
Зайвий півник. Іграшкові прикраси – домашні тварини, але тут якась іграшка зайва. Яка іграшка зайва? Ведмедик. Іграшкові прикраси – дикі тварини, але тут якась іграшка зайва. Яка іграшка зайва? Зайвий коник. Іграшкові прикраси – морські тварини. Серед них якась іграшка зайва. Яка іграшка зайва? Зайвий котик. Прикрасимо ялинку кульками. Яка тут іграшка зайва? Зайва бурулька. Запрошую всіх піднятись і до руханки приєднатись, веселої і смачної.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошую, пригощаю всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують, добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулятки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Ми мислити навчаємось, у гру цікаву граємось, фруктову частину впізнаємо і правильно її називаємо. Апельсин, яблуко, ананас, груша, слива, мандарин, банан, ківі, грейпфрукт, Манго. Подарунки ми знайшли. Це ж справжнє диво. Очі сяють, мов зірки, усмішка розквітла, скільки радості у нас і тепла. Будем бавитись тепер весело, щасливо. Відгадайте, які подарунки заховані в мішку. Ви справжні розумники, дружні, кмітливі. Гратися з вами – це справжнє диво. Іграшок багато, вони всі яскраві. Нова цікавинка на вас вже чекає. На екран подивіться, мої малюки. На іграшки гляньте, усі залюбки. 1, 2, 3, очі закриваємо. Яка іграшка зникла? Хто з вас відгадає? Молодці! Наше зимове заняття добігає кінця. Хоч на вулиці мороз, а у нас із вами було дуже тепло. Давайте зробимо зимові обійми. Міцно, міцно обійміть себе руками. Відчуйте моє тепло через екран. Ви розумники, пізнавайки, уважні, кмітливі. До наступної зустрічі! До побачення!